Мої вітання. Повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу Ті Ві сім плюс. І нагадаю також, що ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн форматі. Заходьте на ютуб канал Ті Ві сім плюс, доєднуйтесь до офіційної сторінки у Фейсбуці, обов'язково свої запитання залишайте у коментарях. Ну а далі ми детальніше поговоримо про риторику терориста Путіна, а також про результати, які ми чекаємо, власне, виборів до Європарламенту. З нами на зв'язку експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО Левусь. Вітаємо вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
От, власне, вчора Путін знову небагато погроз з його вуст пролунало, власне, на петербурзькому там якомусь заході. Власне, і почнемо із того, що він заявив, власне, що росіяни думають про удари по країнах, які допомагають Україні. Російська Федерація може поставити свою далекобійну зброю в регіони світу, звідки будуть чутливі удари по країнах, які постачатимуть зброю Україні. На ваш погляд, це чергові погрози? Нічого нового насправді ми не почули. Власне, ці погрози, чи вплинуть вони на постачання зброї для України?
Ну, гадаю, що насправді це дійсно один із таких дуже таке показове свідчення того, що інструменти впливу на світ і на Україну у Путіна тепер уже дуже-дуже обмежені. Да? Бо тут практично, ну, наступний...
Так, зник у нас зв'язок із паном Дмитром. Зараз намагаємося його відновити. Нагадаю, що в режимі наживо ми працюємо. Онлайн-трансляція цього етеру триває на наших інформаційних платформах, тому обов'язково заходьте, доєднуйтесь до дискусії, залишайте свої питання і на них ми обов'язково відреагуємо, адже, власне, стежимо за актуальною ситуацією в країні і, нагадаю, говоримо детальніше про найактуальніші події. Стежимо за дипломатичною ситуацією, за візитами українського президента, який прибуде сьогодні до Франції і візьме участь у заходах у Нормандії з вісімдесятиріччя висадків союзників. Тож, власне, разом із ним участь там візьмуть також і король Великобританії Чарльз третій, президент США Джо Байден та інші. Ну а, власне, пан Дмитро повернувся до нас. Чи чуєте нас? Все добре?
Да, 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 чую, бачу, да, так що ми тут...
От, власне, якщо повернемось так, так, якщо повернемося до того, як країни Заходу реагують на ці погрози.
Да, да, от, повертаючись до... Да? Да. Да, ну, да, зрозуміло, що я кажу, що у Путіна, у нього оста-, це один із таких, зрозуміло, останніх аргументів, тобто наступне це вже буде явка з повинною, ми би казатиме, ми вибухівку передаватимемо терористам, да, тобто ось, ну так, за великим рахунком. Щодо реакції країн Заходу, я гадаю, що це як додатковий аргумент до відверто проросійських сил або там євроскептиків, або, ну, всяких таких, да, які виступають проти Заходу, тут воно їм додаватиме, да, вони кажуть, от треба домовлятися з Путіним. Але за великим рахунком гадаю, що це вже точно ніяк не вплине, бо ми вже побачили ось ці реакції після того, як був знят, почались знімати обмеження щодо застосування західної зброї по території Росії, коли, да, наприклад, Німеччина заявляє про те, що а якщо буде збитий літак над територією Росії, що буде? Ну, буде у Росії на один літак менше. Да? Тобто магістральна лінія, вона та є такою, що такі слова Путіна ну точно не впливатимуть на, на, на керівництво країни однозначно.
Е, заговорив він знову і про ядерну зброю також, і сказав, що вони можуть застосувати ядерну зброю, прописану в їхній доктрині, якщо суверенітет Російської Федерації або територія опиниться під загрозою. Чи підвищується градус напруги ядерної загрози?
Ну, Путін дійсно вже тривалий період грається з ядерною зброєю. Більше того, давайте можемо згадати от цю історію з розміщенням ядерної зброї в Білорусі. Да, тобто це е, за великим рахунком, да, от після того, як Лукашенко починає розказувати, а він так розказує, що це нібито його ядерна зброя, да, взагалі, тобто що у нього і контроль є, то в принципі у світового співтовариства мали б виникати питання, які ставить, ну, ставити Путіну треба. Чи не означає це, що ви порушили режим договору про нерозповсюдження ядерної зброї? Да? Тобто це зрозуміло, що він цим грається, і тут наразі теж про це йдеться. Більше того, перед цим теж були ж через пропаганду запускалися ось ці моменти, хтось там із пропагандистів, що на своїй території, ну, колись раніше Симоньян, ні, чи Скабєєва, хтось із них говорив там над Сибіром, а потім по своїй території, щоб було зрозуміло, що це, мовляв, західно їхні всі наміри, але серйозність. Але зрозуміло, що тут вони можуть гратися так, що припуска... вони ж вважають чотири окуповані частини, ну, частково, звісно, області своїми, да, ви проголосили, то це, в принципі, натяк на таке, на можливе застосування на території України, да, безперечно. Але я гадаю, що так, градус підвищується, але насправді ну, не, нічого нового не сталося. Да? Тобто поки що зрозуміло, що ну, воно все відбувається в рамках от абсолютно раніше визначеного Путіним, і, і я думаю, що імунітет від таких заяв у світу теж уже з'явився.
Ну, ми дійсно бачимо, що ну, вже точно за період повномасштабного вторгнення вони говорять про цю ядерну зброю, про її використання. Час від часу частіше говорять, інколи рідше, власне, залежно від ситуації на лінії фронту. Захід уже адаптувався до цих погроз, чи вони досі побоюються?
Ну, насправді Захід дійсно побоюється, бачите, ми це дуже добре спостерігаємо в тому плані, що Захід дійсно не готовий до поразки Росії. Да? І тому ось навіть ось цей момент з ненаданням права застосування зброї по території Російської Федерації, це якраз із цього, да, от, витікає. Чому? Тому що намагання зберегти у, для Росії, ну, якесь вікно можливостей для переговорів. Да, тобто ось, але Росія сприймається по-своєму. Да, тобто Захід це дає, да, так би мовити, як бачите, да, ми ж не даємо Україні дозволу застосування, то давайте, може, якось будемо більш конструктивні. А Росія це може сприймати тільки як прояв слабкості, да, тобто і не більше, ну, по-іншому аж точно ніяк. І тому і зараз, до речі ж, не повна ж можливість застосувати зброю по території Росії, а да, там теж ну, частково, да, відбувається там в певних межах, не всю номенклатуру, тут можна, тут не можна. Да, тобто це знову ж таки запрошення до, до Росії для зміни поведінки, як на мене, аж надто наївне, да, але зрозуміло через що. Да, тому що переляк, да, певний є щодо Росії, але він скоріше, як на мене, іншого штибу. Не те, що вона може прийти і всіх завоювати, а через те, що коли вона може раптом розвалитися, що буде з цією територією і як з цим бути. І, на жаль, ось це на Заході прийняти не можуть. Хоча ніби є успішний досвід, да, ну, умовно успішний досвід реінтеграції території після того, як зник Радянський Союз.
Ми, власне, бачили також і ви згадували про це, що він сказав про те, що далекобійну зброю вони теж можуть передавати партнерам, якщо Україні дають такі ракети, то і Російська Федерація може іншим країнам давати. Чи можна, власне, говорити про те, які країни можуть її отримати?
А отут, до речі, дуже цікаво. Чому? Тому що насправді, ну от, про що можна, може йтися, да? Тобто, за великим рахунком, ну, Росія сама зараз в дефіциті е, нормальних, ну, звичайних озброєнь, необхідних для ведення повномасштабної війни. Е, не від хорошого життя вони беруть корейські та е, іранські, да, всі ці засоби, да, іранські ці безпілотники, е, корейські ракети, да, тобто застосування ж підтверджене, да, тобто це один із моментів.
Кого і як, ну, зрозуміло, що в Європі таких сил нема. Да? Тобто, зрозуміло, що може йтися про е, там десь в Африці е, або, ну, постачання, можливо, хусітам, да, в, да, в Ємені, от для того, аби завдавати ударів по американських кораблях. Але в будь-якому разі це теж, ну так би мовити, уже на межі з таким відверто, відвертим, да, відкритим підтримуванням терористів. Тому насправді я, ви знаєте, тут в цьому контексті, ну, по-перше, що вони можуть передати, да, такого, щоб вагомого, а по-друге, кому вони можуть передати так, щоб дійсно нашкодити. І ось саме через це ця заява також скидається на такий, більше є блефом, ніж чимось вагомим.
Тобто для світу поки що це не несе небезпеки?
Я гадаю, ну, певну небезпеку, мабуть, несе, да, там, в плані, я кажу, там передали хусітам якусь там протикорабельну ракету, яке, ну, у хусітів і так повний арсенал, багато чого є.
Угу.
Ось, а так, ну, за великим рахунком, кардинально і навіть от суто в психологічному плані, от, впливу на психіку, воно нічого не змінює, навіть якщо вони почнуть це передавати кудись, да, там, десь в Африку, десь, ну, що вони можуть передати?
Висловився Путін і про французьких найманців і заявив про те, що і ті найманці, які можуть, інструктори, які можуть бути направлені до України, стануть законною ціллю для російських загарбників. Відреагували уже, власне, у Франції на цю заяву і заявили, що такі висловлювання не залишаться без наслідків, і наразі в Парижі обговорюється відповідь на цю заяву представника Російської Федерації. На ваш погляд, якою може бути ця відповідь?
Ну, я гадаю, що відповідь, якраз французька відповідь може бути конкретною, да? Тобто в плані зняття взагалі будь-яких обмежень щодо застосування ракет «Скальп», да, наприклад, по території Російської Федерації.
Угу.
Поки що ж йдеться, я так наскільки розумію, на напівофіційному рівні, ну, скоріш за все, це так воно і є, можливості застосування по аеродромах в Воронезькій і Курській областях. Да. А тут ситуація може змінитися кардинально, і е, тут тоді, і знову ж таки, е, ось, е, ну, мабуть, що це, ну, те, це те, що перше спадає на думку, мабуть, я гадаю, є інші відповіді, але, але вони точно є, е, на відміну від, е, знову ж таки, дій Російської Федерації.
З іншого боку, чи це не зупинить французів прийняти таке рішення?
Ну, з огляду на те, як розвивається взагалі ситуація ось цим можливим та направленням до України інструкторів або ще інших якихось військових, да, там, можливо, там логістика, але, можливо, там протиповітряна оборона навіть, то В принципі, гадаю, що не змінить. Взагалі, ну, історія ж не швидка, да, тут ми вже майже півроку говоримо про це, тобто в лютому місяці воно почалося, але саме це, до речі, воно якраз і говорить про те, що вона, так, так би мовити, природним шляхом розвивається. І я думаю, що, як, що навряд чи воно для дискусії всередині суспільства, ну, будь-яка демократична країна до, до цього вона є така чутливою, да, в цьому плані, да, десь може гальмувати, але кардинально вплинути на те, що от раптом, якщо прийнято політичне рішення, змінить, ні, однозначно не змінить. Зараз це не, не загроза такого рівня, щоб от прямо становило небезпеку.
Завтра ми, до речі, чекаємо на зустріч українського президента і президента Франції. І напередодні західні ЗМІ писали про те, що під час цієї зустрічі може бути оголошено, власне, про це рішення щодо того, що французькі інструктори поїдуть на територію України. От на ваш погляд, наскільки це можливо уже завтра?
Я гадаю, що можливо, тому що, ну, знову ж таки, да, інструктори – це не, да, там, не присутність бойових підрозділів, це якраз те, що може бути і, ну, і знову ж таки, воно опрацьовувалося, і у мене, да, ну, є підстави вважати, там, з огляду там, на те, що мої знайомі в Європі говорять, що політичне рішення прийнято, і більше того, ну, певні якісь підготовчі заходи, вони відбувалися, як у Франції, так, до речі, і в інших країнах, там, да, ну, наприклад, в Литві. Тобто, ну, скажімо так, тут, можливо, вони певним чином мали такий демонстраційний навіть, такий демонстративний характер, але це теж може бути елементом такої психологічного тиску і війни проти Росії, да, тобто теж робити вигляд, що готуються, насправді так і не їхати, да, таке теж може бути. Тобто, бо я кажу, бо воно було так демонстра... ну, демонстративно, і, ну, якщо це помічали люди, які не пов'язані з військом, да, то, звісно, що російська розвідка, вона це теж помічає, да, тому тут теж можна припустити, але нічого неможливого немає, так.
Чи це може бути не тільки Франція? Ви обмовились так про країни Балтії також?
Так. Я думаю, що да, що, ну, може бути, да, ну, там же з перших днів з цієї заяви тоді в лютому місяці, в принципі, формувалася ця коаліція, яка була готова. Так, і я, я гадаю, що, наприклад, ну, країн, щодо всіх країн Балтії, ну, важко казати, ну, можливо, це Литва, можливо, хтось із скандинавів, да, тобто тут, ну, ми тут можемо тут припускати, ну, просто варто навіть подивитися на те, хто тоді сказав так і в цій, в цій дискусії, от, і буде достатньо.
Цього тижня відбуваються, вчора стартували вже вибори до Європарламенту, триватимуть вони три дні, і двадцять сім країн візьмуть участь, власне. Зараз ми бачимо, наскільки ультраправі е, перемагають і так далі, набирають популярності, принаймні, у країнах Європи, стають часто і лідерами в різних країнах. Чи зараз можна спрогнозувати, яким буде новий склад Європарламенту?
Ну, якщо зараз говорити про от європейський парламент, у мене, до речі, якраз от опитування третього червня я спеціально відкрив, да, і тут можемо говорити, що в принципі кардинальної зміни е, складу Європейського парламенту не відбудеться, і більше того, в принципі, він достатньо, ну, якщо це опит, так воно станеться, да, як по опитуванню, то е, в принципі е, він такий достатньо прихильний до України буде, все рівно, да, залишатиметься. Е, там Європейська народна партія там сто сімдесят два, соціал-демократи сто тридцять шість, е, РНФ вісімдесят один. От е, Про, про, проукраїнські, можна так умовно казати, націоналісти, там, консерватори, реформісти, ну от як приблизно як Джорджа Мелоні, теж сімдесят дев'ять беруть. Е, е, от е, інші націоналісти, як, такі як Ле Пен, да, там шістдесят шість, е, такі приблизно сили, як у Орбана, у них п'ятдесят, е, у лівих теж тридцять сім. Тобто, насправді, е, поки що, незважаючи на те, що відбувається так поправішання в багатьох національних парламентах, от європейський, цей склад Європейського парламенту за прогнозами має бути е, таким прихильним до України. Єдина, до речі, така річ, знову ж таки, от по країнах Балтії, наприклад, в Латвії е, до Європейського парламенту намагатимуться, звісно, проходити ось проросійські ці сили, які зараз, вони, звісно, почали маскуватися і ну, там, від відвертої там підтримки Російської Федерації, наприклад, да, вони маскуються під що? Під ось, бачите, у нас така національна політика, що зараз ті, хто не поздавав латиську мову, їх виселяють, це люди сімдесят років, за сімдесят років, ось ми їх захищаємо. І ось такий активізм такого типу, да, ось вони, ось саме вони подаються до Європейського парламенту. Да, чому? Ну, тому що часи, коли відвертий російський агент Тетяна Жданок, да, там була в Європейському парламенті від Латвії, вони все ж таки теж змінилися. Да? Тобто так уже настільки відверто бути проти Європи і при цьому йти до Європейського парламенту, і воно вже так не виходить. Да? Тому тут... Тому от відбувається певне таке маскування. Але за великим рахунком, поки що Європейський парламент Він, ну, тут трохи не співпадають, скоріше можна говорити про те, що цикли, да, ось ці. Ну і знову ж таки показовий момент. Не всі праві, вони за Путіна теж, да, ультраправі, та, також, да, з ними працюють так само, як з ліваками, да, і, і, і ті, і інші вбачають в Росії своїх, ну, свою, да, силу, да, з якою можна і треба працювати, що, м'яко кажучи, дивно, да, як воно так може бути. Але воно є. Ну, але поки все відбувається так.
От я про це дійсно хотіла запитати, наскільки праві небезпечні для України, так як зараз ми цього остерігаємося?
Е, наскільки? Не почув.
Наскільки праві, ті, хто праві, власне, наскільки вони є небезпечні для України, їхні думки і так далі. Тому що в нас є приклад тієї ж Мелоні.
Ну, да, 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 да. Ну, до речі, ну, я все, незважаючи ні на що, да, Джорджа Мелоні, вона все ж таки складний партнер, бо все ж таки зараз від Італії лунають заяви, ну, от можна там згадати і про міністра оборони, і безпосередньо про неї, там про те, що от, ну, треба шукати шляхів переговорів, і про покарання Росії взагалі не йдеться, знову ж таки, там про застосування італійської зброї теж є певні нюанси, да, так би мовити.
Угу.
Тому тут воно неоднозначно, але я гадаю, що для найбільш небезпечними, да, тут в цьому плані є ці сили, з якими от Росія працювала, працює, і саме, саме ультраправі угрупування. Да, от, ну, от зараз от конкретно це видно по альтернативі для Німеччини, да, як воно, хоча вона теж вже ніби там респектабельна політична сила стала. Бо ми бачили, наприклад, як навіть Ле Пен відмовлялася від, да, від підтримки Росії на цьому от тлі такого спільного засудження і проголошення і ідеї того, що Франція завдяки війні в Україні, да, може повернутися до лідерських позицій, якщо буде більш активно підтримувати е, Україну. Да. Тобто це такий, е, ну, скажімо так, нічого сталого нема. Да. Ну, знову ж таки, праві в Нідерландах, які перемогли, теж не пішли е, шляхом е, там, зміни кардинальної політики і підтримки Російської Федерації. Тобто це, це, ну, це небезпечно, да, звичайно, як такі радикальні сили, з якими тим більше, що Росія сформувала ці і агентурні мережі, і методи роботи, у них все є. Ну, гадаю, що ну, поки що, скажімо так, до, до Європейського парламенту в такій кількості, аби повністю змінити його політику, вони не потрапляють поки що.
З іншого боку, та ж Ле Пен от зустрічалася днями із Орбаном. І, власне, і це була дуже тепла зустріч між ними про те, що вони будуть нарощувати співпрацю, створювати коаліцію і так далі. Наскільки створення цієї антиукраїнської коаліції може розширюватися? Зник у нас зв'язок із паном Дмитром, зараз намагаємося його відновити. Нагадаю, що в режимі наживо працюємо, стежимо за актуальною ситуацією в країні і наразі також дійсно у нас і можливі відключення електропостачання, і аварійні відключення, про це говорить нам Укренерго. Тому сьогодні, власне, продовжуємо в такому режимі жити і користуватися електроенергією заощадливо. Закликаємо вас продовжувати це робити, власне, навіть у ті моменти, коли вона з'являється у наших домівках, а це дуже нетривалий період часу зараз. Готуємося, готуємося до, насправді, використання її заощадливо. Пане Дмитре, чи чуєте нас?
Да, чую, мене, тепер у мене світло буде зникло, як ми, як ми <laughs> говорили про це, можливо.
Ну, це насправді, це зараз наша реальність.
Да.
Тому головне, що ми можемо продовжувати говорити завдяки тому, що є зв'язок, власне.
Да.
Якщо говорити от про коаліцію антиукраїнську, я згадувала Ле Пен, Орбана, їхню зустріч, чи може розширюватися ця коаліція?
Ну, звичайно, що може розширюватися, і е, тут ну, можна, да, згадати і, і у Словаччину, да, тобто це, це може бути, це так, таке відбувається, але, ви знаєте, мені якось доводилось спілкуватися з е, іноземними дипломатами і там із, із словаками, вони з цього приводу, коли от Фіцо обрали в Словаччині, да, вони про що говорять? Про те, що насправді Орбан все ж таки в Центральній Європі один. І на весь Європейський Союз, скажімо так, оця екологічна ніша, в якій він існує, оцим шантажем Європейського Союзу, ось цим такою бравадою і троянського коня, вже, ну, тепер вже відверто можна говорити, да, після оцих останніх заяв і його на сто відсотків людини, міністра закордонних справ Петера Сіярто, да, що збивати російські ракети над заходом України – це, мовляв, ескалація, да, тобто і відмова поки що не артикульована, але там з натяками такими щодо неможливості поїхати на глобальний саміт миру, то е, все ж таки, ну, його і так забагато для Європи, з ним тяжко щось робити, тому, ну і знову ж таки, там вмикаються вже інші моменти, да? Тобто, скажімо так, партнерство з Словаччиною в цьому плані ускладнено тим моментом, що той самий Орбан ходить в шалику, на якому намальована Велика Угорщина, де Словаччині місця взагалі ніяк нема. Да? Тому, тобто, тут навіть, ну і там багато нюансів такого плану. Тому так, альянси можливі, альянси, і Росія намагатиметься це робити також. Але, ну, як на мене, воно не виглядає от настільки фатально. Це теж один із елементів залякування з боку Російської Федерації, да? Які, який у них спрут, да, як вони все можуть. І да, вони багато можуть, да, багато просто людей, от прибічників таких там правих поглядів, та і як крайні лівих, да, от, що теж парадоксально, або всяких конспірологів, які дійсно вважають, що Росія – це світ в окошке, да, так би мовити, то вони це, це є. Але, ну, і електоральний цикл Центральної і Східної Європи дійсно він хитнувся в цей бік, але, ну, навряд чи це, знову ж таки, от наразі призведе до там кардинальних змін, як на мене.
З іншого боку, чи Європейський Союз уже набирається сміливості протидіяти таким коаліціям? Тому що ми бачимо, ну от просто зараз Орбан продовжує блокування військової допомоги для України від Європейського Союзу, до прикладу. І це блокування, воно продовжується і продовжується, і його, його обходять різними шляхами. Але от того рішення про вето, власне, його досі немає.
Ну, знаєте, цікавий момент, да, тут все ж таки Європейський Союз, да, він змінюється і да, поки що знаходили такі шикарні рішення, да, кроки. Ну, і знову ж таки, от, наприклад, у грудні місяці, хто б що не казав, це була така відверта поразка, да, от прямо там з розбігу об стіну для Орбана, ніби не голосував, да, от ніби він просто відійшов, але це була поразка, відверта поразка, і більше того, його так дещо на місце і поставили. Показовий момент, що те, про що раніше говорили, да, про позб, там, від скасування там, консенсусу для прийняття рішень, або зараз взагалі про позбавлення права голосу Угорщини, воно ж перейшло до діла. Да, тобто і, і такого з несподіваного боку Австрія говорить про те, да, що Угорщину необхідно позбавити права голосу в Європейському Союзі. Як такі персонажі такого тоталітарного, авторитарного штибу, да, вони, ну, заграються в будь-якому разі. Тим більше, що до Угорщини насправді питань було до, до, ну, до, до, до початку великої європейської інтеграції України та з боку Європейського Союзу. Я пам'ятаю, да, мені один із знайомих дипломатів із Балтії казав, я каже, я не можу зрозуміти, каже, ну стільки можливостей, це десь дві тисячі чотирнадцятий чи дві тисячі шістнадцятий десь так от рік, да, каже, стільки можливостей обмежити Орбана, да, каже, і, і це не робиться, тобто, ну вони ж, каже, живуть на, на європейські гроші, да, і от вони це собі дозволяють. Да, тобто, тому насправді я гадаю, що тут десь цей, ми, ми в унікальний час живемо, тобто принципи зміняться і консенсус, до речі, в цьому плані теж буде.
Будемо сподіватися, що найближчим часом він буде. Дякуємо, пане Дмитре, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс. Експерт-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна» ДМИТРО ЛЕВУСЬ був з нами на зв'язку. Нагадаємо, власне, говорили і про риторику Путіна, і